Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також дуже-дуже радий вітати сьогоднішню мою гостю. Сьогодні у мене в гостях директорка департаменту освіти Вінницької міської ради пані Оксана Яценко. Пані Оксана, я дуже радий вас бачити. Це чути і по моєму голосу, і по інтонації, і по те, що я давай, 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 бігом, бігом, сама, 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 сама.
Навзаєм.
І, звісно, по моїй посмішці, і по вашій також. <laughs> Пані Оксано, серйозно кажу, дуже радий вас бачити. У нас досить багато до вас запитань. На жаль, у нас всього лише 20 хвилин, тому динамічно, дозвольте, я одразу і розпочну.
Давайте, починаємо.
Форма навчання. Форма навчання, про яку ми говорили і влітку, і говорили перед 1 вересня, і після 1 вересня ми говорили. Форма навчання. У нас часткове повернення до очної форми навчання. От тут я після слова «частково» я ставлю питання. Чи так воно, чи ні? Адже я дуже добре пам'ятаю, коли ви у нас в студії на нашому майданчику ще перед 1 вересня, коли ви наводили цифри опитування батьків, то там були відверто цифри, які казали проти очного навчання. Не за, я не про, не за очне навчання. Там було що 7%, 8 до 12 максимум, по-моєму, доходило. Яка картина у нас зараз, пані Оксано?
Насамперед я хочу вам нагадати, коли ми проводили кілька разів моніторингове опитування на початку літа, це було на початку серпня, в кінці літа, перед початком нового навчального року в нас взагалі відсоток батьків, які хотіли, щоб їх діти навчалися офлайн, було 3,2.
Угу.
Зрозуміло, з чим це пов'язано. Це завжди два фактори відіграють роль. Це об'єктивний, це безпекова ситуація в країні і в регіоні.
Угу.
І суб'єктивний фактор – це, наприклад, відношення батьків до навчання, це то саме готовність укриття, і те саме, наскільки відповідально беруть на себе, наскільки рівень відповідальності високий у адміністрації, у педагогів, які будуть піклуватися за життя і здоров'я дитини, коли дитина перебуває в освітньому закладі. На 6 число жовтня у нас вже було цей відсоток 9,3. Тобто у 3 рази відсоток збільшився бажаючих піти навчатися батьків, які
Ось. Очно. Батьків.
діти хочуть піти офлайн.
З одного боку, ми можемо говорити про те, що воно виросло в 3 рази, і, здається, для статистики це дуже-дуже гарно, 300%. З іншого боку, <laughs> якщо подивитися, там було 3,2, а тут 9 і навіть 10% немає.
Я поясню, чому. Ну, насамперед, є багато упереджень проти того, щоб навчатися офлайн, тому що батьки переживають, переймаються питанням життя і здоров'я дитини, і це зрозуміло, тому що є батьки, саме дороге – це зрозуміло завжди дитина. Також є школи, у нас їх 44 у Вінницькій міській територіальній громаді, тільки в 30 є приміщення, в яких можна зробити найпростіше укриття. Тому
Зробити, а вже зроблено.
зараз ми до цього повернемося, а в 14 школах просто немає приміщення, які можна підлаштувати, тобто обладнати так, щоб вони відповідали вимогам ДСНС щодо найпростіших укриттів.
Угу. Так склалося історично, будемо говорити.
Так склалося історично, тому що в нас, на жаль, спадок Радянського Союзу, в основному всі заклади освіти, ми кажемо зараз за школи, ну, в принципі, за садочки також, в яких не передбачено державними будівельними нормами було будівництво укриття, а були тільки лише цокольні і лише підвальні приміщення.
Угу. Угу.
І їх треба обладнати, а це досить серйозний час, кошти і все решта. Але із цих 14 все-таки школи знаходять і садочки варіанти. Вони шукають у радіусі 500 метрів укриття і підписують з ними меморандуми або угоди. Але, на жаль, у нас є такі заклади, в яких навіть у радіусі 500 метрів нема такого укриття. Ну, наприклад, якщо візьмемо старе місто, да, там приватний сектор, поруч нема забудови, поруч нема укриття, тому діти в деяких закладах і на Вишенці, і, наприклад, я беру для прикладу, і на старому місті навчаються онлайн.
Угу. Угу.
І тому це високий досить показник. І от ми дійшли якраз до того, і ще, напевне, те, що міська влада переймається будівництвом укриттів. Ви знаєте, моя точка зору в тому, що у цьому відношенню респект нашій владі, що це все робиться досить ґрунтовно. Не просто для того, щоб це все рахувалось укриттям, а щоб це укриття дійсно мало якийсь стало фактичним укриттям, тобто надавало дійсно безпеку нашим дітям.
Фактично від... Угу.
Тобто всі ті рекомендації ДСНС – це другий вихід, вентиляція, санвузли, тверда підлога, все те обладнання, яке має бути, протипожежні засоби, Wi-Fi точки, шанцеві інструменти, живлення, електроживлення, запасне, резервне, запас продуктів, запас води, ну і багато всього, аптечки і все іншого.
Угу.
Тобто воно все є.
Крім того, там обладнана і зона освітня, якщо дозволяє площа укриття, значить, обладнана така зона, щоб діти, спустившись в укриття, могли продовжувати навчання. Тому що ми бачимо, що другий тиждень нам не дають нашим дітям нормально навчатися, нашим працівникам, я зараз щодо освіти кажу, нормально працювати.
Угу.
І тому ті діти, які ходили попадали під час тривог, перебували в освітніх закладах, спускаючись в укриття, могли з вчителем, якщо дозволяло знов-таки площа приміщення, продовжувати освітній процес.
Багатогодинні, да, багатогодинні, на жаль.
Але я хочу зразу сказати, щоб не виникало питань, що минулого понеділка міністерство дало рекомендаційний лист про те, що краще піти на дистанційне. Також 15 жовтня ми отримали такий самий лист, в якому міністерство пропонувало промоніторити безпекову ситуацію насамперед в регіоні і кожному закладу прийняти рішення, тому що це рішення про форму навчання, чи це буде онлайн чи офлайн, не приймає ні в якому разі ні міністерство, ні департамент. За освітнім законодавством це рішення закладу.
Це тільки так.
І я вам скажу, що ми дійсно рекомендували з понеділка піти на дистанційне навчання, тому що ми бачимо, що повноцінного навчання все рівно б не було, починаючи з понеділка. Тому наші діти по 21 жовтня по п'ятницю знаходяться на дистанційному навчанні за рішенням педагогічних рад шкіл.
Ще одне питання є серед нашої учнівської молоді діти з особливими потребами. Як цей момент? От ви кажете, що владі респект, влада будує, і це має бути ґрунтовно. В даному випадку я все-таки, я навіть не сподіваюся, я переконаний, що ті потреби, які можуть виникнути у наших маленьких і не тільки маленьких вінничан, я маю на увазі саме учнівську частину, ці потреби будуть враховані і вже враховуються. Як зараз з цим? Декілька слів буквально.
Абсолютно не змінилася <clears throat> політика міської влади щодо забезпечення якості освітнього процесу з дітьми з ООП, з особливими освітніми потребами.
Угу.
На 1 вересня 2022 року відкриті класи інклюзивні, незважаючи на те, що війна, все-таки важко з фінансуванням, але класи відкриті і групи відкриті.
Угу.
Для того, для статистики я вам наведу такі цифри, що на 1 вересня 2022 року у закладах дошкільної освіти зараз функціонує 60 груп інклюзивних в 34 садочках і там, де виховується 105 дітей.
У закладах загальної середньої освіти 224 інклюзивні класи, у 33 закладах загальної середньої освіти 44, це майже 60%, навіть більше, і яких навчається 285 учнів.
Угу.
Тобто потреба є, попит є і приймається рішення для відкриття таких закладів, для ведення ставок асистентів, щоб ці діти не залишились також, скажімо, на узбіччі, а соціалізувалися і отримували освіту, наприклад, корекційні заняття психолого-педагогічні, корекційно-розвиткові заняття, навіть в умовах воєнного стану.
Тепер от це словосполучення «умови воєнного стану» забираємо трішки в сторону, хоча не забираємо ні з голови, ні з відчуттів, ні з розуміння, але просто забираємо трішки в сторону. І наступне моє питання, традиційне, довоєнне, навіть доковідне питання. Як, в якій готовності підійшли і школи, і садочки до осінньо-зимового періоду? Я маю на увазі підготовка стосовно теплоти, тепла, стосовно подачі води, стосовно комфортності, ну і так далі, і так далі. Оці ці моменти.
Ну, давайте я скажу мовами цифр. Зроблена повірка теплових лічильників. Внутрішня промивка систем опалення, гідравлічне випробування у всіх закладах освіти, повірка контурів заземлення, аварійний поточний ремонт ми вимушені були зробити у 20 закладах, де були проблеми з опаленням. І саме головне, що міська влада визначила 14 закладів загальної середньої освіти, які, якщо будуть проблеми з водо, тепло, електропостачанням, будуть працювати як пункти обігріву. В них закуповуються потужні електрогенератори потужністю 24 кВт і 51 електрогенератор, які будуть 7 кВт, які будуть працювати в укриттях. Тобто, якщо умовно, да, уявляємо, що не стає світла, не стає води, і людям десь треба обігрітися, особливо з багатоповерхівок, вони можуть іти в цей пункт обігріву, тому що такий генератор настільки має потужність, вираховану фахівцями, що він може запустити у дію обладнання харчоблоків шкіл, тобто ми можемо нагодувати людей і, наприклад, підключити обігрівачі, тому що також закуплено 358 конвекторів у заклади освіти, в укриття, для того, щоб наші діти при температурі, які буде нижче норми, не почувалися в себе некомфортно.
Угу. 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 Норма, наскільки я пам'ятаю, по-моєму, Шмигаль сказав, що норма буде цього року 16 градусів.
Мінімальна, він сказав.
Мінімальна, мінімальна, мінімальна. Це не норма, а мінімальна. Так, мінімальна у нас завжди 18, по-моєму, була.
Так.
16 градусів це раз, але питання в іншому. Я хотів би, щоб ви продовжили оцю думку. Люди могли би підійти в школи, які, не дай Бог, щось станеться.
Визначені. Угу.
Школи, саме ті школи, які визначені, а не всі підряд.
Ні, 14.
Так, тільки 14. І школи будуть відігравати другу роль, не тільки освітню, але будуть відігравати ще роль пункту обігріву і харчування.
Роль пункту обігріву і харчування.
Пані Оксано, я прошу тут уточнити. В такому випадку ми вже не говоримо про школу як про майданчик освіти. Ми говоримо про школу як майданчик для, в лапки беру, для виживання, комфортного виживання на певний час навколишньої території, скажімо так, з навколишньої території.
Угу.
Тобто тоді вже не буде ніяких уроків онлайн, офлайн взагалі не буде ніяких уроків, а саме буде робота спрямована на те, щоб навколишні могли прийти спокійно там пересидіти, перечекати, відігрітися і як мінімально отримати якісь певні пошкодження. Я так розумію?
Ви знаєте, якщо не буде світла, то не буде ніякого навчання, це зрозуміло. Ні офлайн, ні онлайн, тому що не буде змоги інтернету, не буде змоги підключення і все решта.
Угу.
Але якщо це все-таки, якщо буде світло, скажімо так, то ну, пункт обігріву якось відпадає.
Угу.
Я думаю, що тут треба діяти відповідно до ситуації. Якщо виникне якась екстрена чи надзвичайна ситуація, у нас є алгоритм розроблений.
Ось, я от саме до цього і веду. Чи є сценарний план, вибачте, я, можливо, не зовсім професійною мовою зараз кажу, чи є сценарний план, ви щойно сказали, є алгоритм прописаний, і, напевно, це алгоритм в першу чергу ДСНС, які кажуть, що треба робити в ці моменти.
Угу.
Мені так здається, бо поки що цю тему ми ще не розгойдуємо.
Такої немає алгоритму. Це зараз ми працюємо над цим алгоритмом і хочемо якраз узгодити його з ДСНС для того, щоб, ну, скажімо так, правильно діяти в умовах надзвичайних ситуацій, тому що дійсно ми бачимо, що удари Росії відбуваються саме по критичній енергоінфраструктурі, і часто люди до того не бувають не готові.
Угу.
Для того, щоб чітко знати, що робити, куди бігти і що вмикати, кого викликати, ми для того над цим і працюємо. І цей алгоритм, я вважаю, має бути у кожного закладу, мають бути відповідальні люди, і ці люди мають пройти навчання відповідне і діяти відповідно в критичній ситуації.
З одного боку, як ви вже сказали, ніхто, ні міністерство, ні мерія, ні департамент не має права впливати на рішення тої чи іншої школи, яким чином вибудовувати, будувати і проваджувати навчальний процес, то тут на противагу цій системі, то тут система має бути дуже чіткою і практично однаковою для всіх, знов-таки з точки зору.
Ми, на жаль, живемо в умовах воєнного часу, і тут трошечки треба діяти Іншому, якщо дійсно освітній процес – це прерогатива школи, пріоритет школи, там може вирішувати вчитель, яку форму і методи навчання вибирати, чи там адміністрація, як будувати графік чи структуру освітнього процесу, то тут питання стосується життя і здоров'я людей, що є найважливіше в будь-який час.
Угу. Пані Оксано, чіпляюся зараз за одне слово. Ви сказали, ми живемо в період воєнного часу, в період війни ми живемо. Тому, повертаючись до освітнього процесу, питання, чи є вже розмови, кома, проекти, кома, плани, кома, і тут багато дуже ком я можу ставити. Я маю на увазі, чи яким чином зараз підходять, якщо взагалі підходять, до введення, а можливо навіть і поглибленого введення викладання військових дисциплін у школі.
Так, ну, на мою думку,
Тільки так не дихайте, не робіть таку паузу велику.
ні, ви знаєте, я просто, як історик, я трошечки, ну, занурювалась, скажімо так, в історію.
<laughs> Угу.
Я знаю наші відносини з Російською Федерацією все життя, з Росією, з таким сусідом. І те, що нам потрібно активніше з боку міністерства взагалі це все впроваджувати і оновлювати програму, зокрема, з вивчення предмету захисту країн. Вона дійсно була оновлена після 2014 року, але зараз цей час війна вимагає абсолютно нових умінь, навичок і різних компетентностей.
Угу.
В основному, значить, там дуже багато модулів зараз оновлених, але дуже добре, що ми про це подбали, і наші діти розуміли, я так думаю, адміністрація розуміла. Наша кількість тирів в закладах загальної середньої освіти збільшилася в рази завдяки насамперед бюджету шкільних проєктів.
Угу.
І є інтерактивні тири, і звичайні тири, де зараз, скажімо, будуть, я думаю, досить активно застосовуватися до того, щоб готувати дітей. І лишається наразі дуже важливим національно-патріотичне виховання. Колись на базі Палацу дітей і юнацтва ми зробили Центр національно-патріотичного виховання. Він досить відіграє таку свою роль в вихованні наших дітей патріотами України. Там було проведено дуже багато заходів і різних, з різними людьми, з різним дитячим контингентом. І я думаю, що зараз взагалі до цього треба переосмислити відношення, починаючи на рівні держави і закінчуючи рівнем класу, не те що школи. Тому що, ви знаєте, все-таки як велика роль в тому, що дуже багато наших хлопців, молодих, які ще нещодавно випускники, стоять зараз на передовій і мужньо борються за нашу батьківщину, я не віднімаю великої ролі вчителів і школи, тому що цих дітей треба було теж так виховати разом із батьківським вихованням.
Угу.
І національне патріотичне – це важливе виховання, і воно має стояти насамперед на першому місці. Тому знання таких предметів, як захист України, як історія України, як українська мова і література, має вийти на перше місце. Тому що після нашої перемоги, яка обов'язково буде абсолютно безперечно, і все, нам треба змінити взагалі відношення до багатьох предметів і програму багатьох предметів.
Так само, як виживання, система виживання, фізкультура, спорт, загартовування – це обов'язково, це база.
Абсолютно, це однозначно. Ну, зараз ми зараз говоримо за якраз національний дух, національно-патріотичне виховання, тому що менталітет нації, такий код нації, він має складатися з певних таких посилань, які треба нашим дітям вже розуміти і вже вкладати уже з дитинства.
Угу. Угу.
І тоді ми не будемо мати такої ситуації, яку, на жаль, ми маємо зараз.
Ну, от саме на цьому вони і прогоріли, саме це вони і не врахували. Ну що ж, я щиро вам дякую. Ще раз нагадаю, Оксана Яценко, директорка департаменту освіти Вінницької міської ради, сьогодні була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Да, пані Оксано, маємо прощатися. Є ще питання, є ще запитання, і життя нам підказує, і життя нам підкидає, і сам і освітній процес.
Так буває.
Є у нас запитання, отож я дуже і дуже сподіваюся на знову-таки зустріч із вами на нашому майданчику.
До зустрічі.
Шановні наші глядачі і слухачі, декілька хвилин приємної музики, ми знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.